І всім привіт, народ! З вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжимо грати в Cities Skylines 2. Так, одна з найкращих ігор цього світу. Так, що в нас тут? Місто живе, новий район мене більше за все цікавить, лякає і цікавить одночасно. Так, також мені цікаво, як в нас ви себе почуваєте. Скільки тут? 6 людей! 6 людей на весь човник. Тут 2 людини на весь човник. Ну. Може, вони занадто далеко до метро, хоча тут до метро пройтись прям секунду. Окей. Не звертаємо на це уваги. Так, ще раз, я хочу подивитись всі наші шляхи громадського транспорту. Ага, в нас звідси автобуси поза місто їдуть. Тут цей район з'єднаний метрошкою з іншими районами. Так, між вами також можна на трамваю поїхатись. І тут також метро є. Теоретично можна пустити ще автобус по промисловості з найближчого метро, десь, наприклад, звідси, і пустити по промисловості їхати, як пересадочний вузол. Тим більше тут вже є якась зупинка, скоріш за все, десь поруч з зупинкою метро. Ось тут. Зупинятись і вести сюди, буквально дві зупинки тут зробити і повертатись, бо тут, підскажіть мені, скільки тут робочих місць. Ну, просто прям багато має бути робочих місць. І те, що ніхто сюди не їде. 7 тисяч працівників. 7 тисяч. Тут. Що це за район такий дивний? Розширимо тебе. Блін, і сюди ніхто ж не їздить. Сюди також можна з найближчого метро пустити. І тут. Тут 9 тисяч працівників. І те, що сюди, ні сюди, ні сюди ніхто не їде, мені це не подобається. Так, також у нас є попит на промисловість. Є район, який я створив для промисловості. Якось сюди. З'єднаюсь, чому б ні. Ну, просто, якщо є попит на промисловість. Яка якраз у нас вітер йде в цей бік. Це до того, що тут можна спокійно розміщати промисловість. Вперед на. О, є. Нарешті я якусь унікальну промисловість побудував, в якій буде дуже багато працівників. В хімічній промисловості тут скільки? А, тут не підписано скільки. До речі, воно безкоштовно будується. Так, побудую я десь. І насправді прикол в тому, що в нас ось тут нафта. Ось тут нафта. І було б логічно хімічну промисловість поруч з нафтою побудувати. Так, і враховуючи те, що вітер тут йде в бік. Тобто тут спокійно можна розбудовувати промисловість і сюди якийсь навіть громадський транспорт в майбутньому підвести. А ти взагалі не підписуєш, що ти там споживаєш і так далі. А, 156 працівників, 32 вже, 84, 96. Прекрасно. Так, також попит на середнє житло. Так, тут заторів. Ну, ось тут невеличкий затор через те, що заїжджають. Ось так. Трохи швидше будуть роз'їжджатись. Тут просто нових мешканців багато. Але це, бачите, ну, типу, це прям невеличкий затор. Прям дуже невеличкий. Тут маленька також затримка на заїзд, але це нічого критичного. Ну, ви тут тупите, щоб поїхати прямо. Вам ніхто не заважає прямо їхати, бачите? Вони ось їм ніхто не заважає прямо їхати. Вони просто чекають, щоб поїхати прямо.
Мені здається, ось тут маленький участок дороги ще є. Давайте ось так, щоб вони не тупили на заїзд, на проїзд прямо. Все. А то, ну, ви бачили те, що вони просто тупили, щоб їхати прямо. І це прям дуже погано. Ну, все, бачите, заторів взагалі нема, все їде прекрасно, все їде красиво, мені це подобається. Тобто цей район можна спокійно розширяти далі, для того, щоб побільше середнього житла зробити. Так, багато хто з вас може сказати, фу, квадратні райони і так далі, але тут, не знаю, мені дуже складно з трафіком Cities Skylines 2, тому не засуджуйте мене за райони. Мостик є, кільця є. Ось тут, до речі, також прямий би міст побудувати. Пряме кільце. Тут кільце. Правда, вони сюди просто катають, бачите, вони на вільну дорогу просто катаються, щоб паркуватись. Так, тут в цьому райончику громадського транспорту точно не вистачає паркувальних місць. Так, ось так, ось так. Тут також одразу робимо правильні дороги. Ага, ти вже ж дуже по-тупому будуєшся. Ось так. Є заїзди, виїзди є. Все прекрасно. Ця розв'язка жива, здорова. Ось тут повністю забита парковка. Тут також вони, ну, типу, по ціні максимально дорогі стоять. Теоретично є ще більше парковки. Автоматично parking building. Але я пам'ятаю, я рахував, ти найбільшу. Так, давайте, окей. Просто відкрию, щоб подивитись, що ти таке. Дивись, ти утримання 40 тисяч на місяць, а ти 65 тисяч. Але ти прям дуже багато простору займаєш. Припустимо, ось так я тебе побудую, і тут 416 машин. Слухайте, а ти більш вигідно тебе будувати. Давайте ось так, з 50 доларів ціна. Двохполоску. Да, я зараз уявляю, скільки сюди заїде. Так, сюди. Окей. Ну, загалом я все підготував тут для розширення. Ой, ось тут прямо зараз на тебе багато хто буде йти. Але прикол в тому, що ти все одно не окупаєшся. Типу, ти на тебе 77 тисяч витрат уходить, на тебе 86 тисяч. Ну, слухайте, враховуючи те, що тут в два рази більше місць, але площі більше займає. Але в мене тут рівнина. О, рівнина, маленька щільність забудови. Де площа, ну. Я щось відкрив ще. Десь тут. Якусь багатоповерхівку. Блін, прикольно. Давайте ось тут поставимо. Прям ого. О, я знаю, це з Нью-Йорка будинок ось такий прямокутний. О, ну. Що я виправляюсь? Прямокутний. Прямокутний. Да, зараз заїдуть 460. О, одразу ми закрили весь попит майже одним будинком. А чому сюди ніхто не заїжджає? Окей, у нас є попит на маленьке житло. Тут давайте тут підбудуємо. Блін, і справді величезний, це зараз найбільший будинок.
A driving has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Ну, це прям величезний будинок, насправді так кажучи.
Please just lost my.
Так, що в нас? Так, мені одне з того, що мені цікаво, так, ти переробляєшся прекрасно.
I'm sure they'll turn up. For the van parked outside station.
Ви потрохи збираєте.
Wait,
До речі, потрохи спустошуєтесь.
please. <laughs> Oh, God.
Все прекрасно, переробляємо.
Old Hornbuckle Mobile.
Так, в нас попит, комерція, промисловість, офіси.
Oh, good. There they are.
Офіси Офіси давайте.
Never.
Я думаю, декілька можна ось тут побудувати хмарочосиками, так. Комерція. Ну, комерція трохи пізніше. А ось промисловість. Знову ж, ось тут є місце під промисловість. Це місце прямо під промисловість навмисно зроблене. Тому давайте і забудуємо тут. Чисто трохи промисловості. Нормально. Блін, мене дуже, насправді кажучи, засмучує те, наскільки мало людей користуються човниками, щоб приїхати в наше місто. Та й на потягах не так багато їде. Типу, ось тут їде потяг, скільки тут? 70 людей на весь потяг. Щось мало людей хоче до нас їхати. Попит на середнє житло. Прекрасно. Ось тут. Разом з комерцією. І з цього боку трохи все. Ось і попита немає. Так, сюди хтось з'їхав. 25 з 360. Чому? Small home мінус 2. Ти не думаєш, що там прям маленькі дома? Маленьке житло. Насправді так кажучи, я ще думав зробити ось таку монстр-розв'язку з цього боку. Щоб ця розв'язка також на два боки дивилась. Як я там робив. Угу. І тут, якщо що, ще один райончик буде. Ось так перша дорога, ось так друга дорога. І якось <laughs> це все з'єднати. Так, звідси виїзд сюди. Пуск на цю дорогу якось. Ой, ви тут, до речі, якщо що, ви тут трохи поплутали свої напрямки. Так, далі, також з цієї дороги. Давай сюди. Так, тебе тоді в делет. Двохполосне. І. Ще з ось цієї, яка тут ліворуч. До цього в нас буде ось тут. Спуск вниз. І ось тут якось. Ось тут вже достатній підйом. Ось так все. Так, це з трьох сторін заїзд, а тепер виїзд в три сторони. Так, найпростіше. Це просто сюди і сюди. І ще треба зробити виїзд сюди. Як можна провести звідси? Ось тут під мостами, а ось тут вже зробити міст, переїхати мостом сюди, ось тут спуститись. І так виходить, що ми все зробили. Три заїзди, три виїзди, все. В три напрямки заїзди, в три напрямки виїзди і готово. Ще одна монстр-розв'язка. Готова. О, у нас навіть попит до офісу все ще. Ти, до речі, не забитий. Це приємно. Тут 360 з 360 вже живе. Так, я все ще хочу трамвай пустити. Ось тут позаду першу, другу гілку трамваїв. Ну, просто. Так, де моє трамвайне депо? Ти десь. Ось, знайшов. Скільки. О, так, стоп, ти всі використовуєш? Ні, чи потрібно тут всі використовувати? Нема машин? А, не вистачає. Але тут і не треба так багато. Прям 6. Давайте 5 в один бік, 5 трамваїв в інший. Ну, тому що ми все вивозимо, плюс ще метро є. То нащо тут паритись, але додати ще 5 трамвайчиків зайвим не буде. Блін, а як я тоді тут пущу?
Перше, треба зробити переїзд у нас. Трамвай на колія є тут. В принципі, я б тут і зробив переїзд. Якось сюди і тут вже пустити трамвай по колу. Що ж, вперед? Ось тут кудись. Давай в кінці. Блін, в кінці переїзд між районами не хочу робити. Тоді ось тут розворот буде. Поки що такий більш-менш короткий трамвайний шлях, припустимо. Ось тут дві зупинки в мене виходить, що. Раз, два, розворот і назад. І все. Ну окей, давай хоча б з'єднаємо вас між собою, тоді, тому що тоді якось занадто мало виходить. В такому випадку треба. Пустий, пустий, пустий. І ти пустий без дерев. Кільця без дерев. У нас попит на велике житло. Так. Знову ж, я припиняю будувати занадто велике. Тут веду до кінця. Розвертаємось. Да, район виглядає великим, то ти знущаєшся. Мене ця дорога дратує і вже давно вона чомусь ось так не хоче нормально будуватись. Все. Так. Якась ще одна резиденція. О, для цікавого житла. Ось тут якраз щось будується. Я припиню будівництво. Поставлю новий. Блін, прикольний, прикольний будиночок. Так, окей. Дивіться, тоді раз, так, через один квартал сюди. Припустимо, одразу як заїдемо. Ось тут. Ось тут зупинка. І ось тут зупинка. І назад на цю. А в зворотньому напрямку ми так само, але ось так на один квартал різниці зробимо, щоб ми прям не зупиняли. Хоча це, напевно, як для мешканців трохи туповато буде виглядати. Так, внутрішній громадський транспорт також треба мати. Є все. Ось так в два кола. Ну, слухайте, тут мешканців 24 тисячі. Дати їм громадський транспорт – це свята справа. Так, але, я вибачаюсь, Tramline 2. Тобі явно до 4 вистачить. Tramline 2. Де тут Tramline 1? Тобі також 4. В плані, не треба занадто багато вам. Ну, напевно, там на внутрішній шлях також десь по 4. Що дивіться, тут 23 тисячі, тут 23 тисячі живе. І між вами вистачає 8, щоб каталось. Але тут воно дублюється. Дивіться, тут воно дублюється хоча б цим самим метро. Тут же воно метро не буде дублюватись. Воно в першу чергу, ну, типу, ось тут кінцеві зупинки, вони не вивозяться метро, сюди не дістає метро. Метро, зупинка метро тільки тут. Подивимось, може побудую ще одне депо. Трамвайне. Ой, попиту майже ні на що нема. Хоча, слухайте, у нас попит на промисловість і на офіси, і це, насправді кажучи, жахливо.
Exercise
Стоп, а я коледж побудував десь?
try to stay off the streets until through.
Так, коледж щось тут є. Так, стоп, що?
This is an announcement.
Ого. На 500 студентів більше.
Second radio, yes, host classic by the sheet
Велике місто, і це швидше будуть виходити. Ось сюди. Але цього всього все одно замало буде. Так. Давайте так, тут явно початкова школа забита. Це прям 100%.
to a silent listen.
Як мінімум ще одну початкову школу сюди, не замислюючись. Ось так розширяю. Так, давайте так. Дивіться. Тут в нас 3 початкові школи.
Live, getting reports about
Тут всього 2. Ось чому тут всього 2 початкові школи? Тут також я ще побудував одну.
somewhere.
Точно ще одну початкову школу тоді десь тут. Ось так, поруч з паркінгом. Ну і четверту ще десь тут побудую. Ну ж, тут громадський транспорт є, з інших місць, якщо що, також зможе доїхати. Також старша школа. City High. А, тут взагалі нема старшої школи. Так, все зрозуміло. Давайте ось тут знову ж. Трамвай є, доїдуть. На. І коледж. Ще коледж будувати. Блін, якщо ще коледж будувати, то точно не тут. А у нас же тут є трамвайна зупинка. І давайте використовувати її як зупинку для коледжа. Де саме? О, ось тут. Коледж. Якщо в нас є попит на ще один коледж, то хто я такий, щоб його не задовільнити? Так, а, ще більше знести доріг? Є. Ну, знову ж, прямо поруч з трамвайною зупинкою. Коледж взагалі прекрасно. На бібліотеку, щоб ви швидше там випускались, швидше навчались. Ось що може бути краще? Так, у нас, по-перше, попит на середнє житло. І ось тут там, де не побудувалось велике житло. Запланую середнє. Так, і промисловість. Все ще попит на промисловість є, і попит на офіси. Привіт Дніпру. Ну ж, тут заторів нема в цьому райончику, що дуже приємно, насправді кажучи, прям дуже. Не, може почати ось тут забудовувати ось цей райончик. Я б, насправді кажучи, навіть поєднав вас між собою, а тут по центру купа маленького житла. Тобто тут зробити також дорогу, таку ж саму. Ось тут якось з'єднати. Ось так, по колу. Тут прям багато людей буде навколо цієї дороги жити, цієї магістралі. Або навіть зробити по ітогу тут якісь кільця. Блін, були б менші кільця якісь. Ось мені не вистачає ось такої розв'язки, але маленької. Хоча, слухай, чому б ні, ось так побудувати, потім з'єднати сюди тут також навколо тебе, звідси сюди провести, потім тут декілька квартальчиків побудувати, також поставити тебе, і звідси ще сюди провести магістраль. І ось так величезне. Величезне місто можна будувати, не сильно хвилюючись. Так, але в нас попит на промисловість, у нас є цей райончик, який нічим не зайнятий. Ну, в плані, який можна навантажити. Навантажити трафіком і так далі. Хоча, так, стоп. Я дико вибачаюсь, але ми ще тебе не забудували до кінця. Що тут трафік? Трафік спокійно виїжджає. На тобі. Так, більше промисловості, богу промисловості. Так, ми ще трохи і вже забудуємо повністю цей райончик. Так що тут все. Ось так і вважайте, місця більше і нема. Можна спокійно закидати все промисловістю. Просто промисловий гігант. Так, попит на велике житло, попит на середнє житло. 5 квартальчиків і завернемо. Тут також зробимо 5 квартальчиків, потім завернемо сюди. А чому б і ні? У мене тим більше є можливість купити 101 клітинку. Тому поїхали, почнемо звідси. Я проведу тут дорогу подалі. А знаєте що? Побудуємо новий райончик вже в наступному відео. Я не знаю, я дуже кайфую. Я дуже кайфую від Cities Skylines. Для мене це прям максимально медитативна гра. Не можу нічого з собою поробити. Так, давайте, я не прям зараз закінчу. Мені максимально цікаво, як тут наш трамвайчик. Ну, не так багато, як хотілося б, він користується. Так, це в один бік, може в інший краще.
Да, якось, знову ж, не так багато, як хотілося би, але тут ще не все житло покращилось, бачите, тут все більшість житла на перших рівнях. Тут потім буде більше людей жити. Тут всього 26 тисяч, всього. Буде більше. А якщо хтось з моїх глядачів шукає більш легкий посилений будівельний симулятор від українських розробників, то по посиланню в описі зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!